Майбутній спецпредставник з питань російсько-української війни чи України та Росії в адміністрації Трампа Кіт Келлог заявив, що ставить собі за мету протягом 100 днів із інаугурації нового президента спробувати знайти вирішення щодо повномасштабної війни. На думку Келлога, найбільшою помилкою Байдена була відмова говорити з Владимиром Путіним останні 2 роки, тоді як Трамп налаштований це зробити. На думку Келлога, майбутньому президенту США вдасться запропонувати прийнятне рішення як очільнику Кремля, так і президенту України в короткостроковій перспективі.
And I think they're going to come to a solvable solution in the near term.
Я думаю, що вони прийдуть до прийнятого рішення в найближчій перспективі.
And when I say by the near term, I would like to set a goal on a personal level, a professional level.
Коли я говорю про найближчу перспективу, я хотів би поставити мету на особистому рівні, на професійному рівні, я б сказав.
I would say let's set it at 100 days and work our way back and figure a way we can do this in the near term to make sure that this solution is solid, it's sustainable, and that this war ends and so that we stop the carnage.
Давайте позначимо 100 днів і будемо рухатися. І подивимося, як ми можемо зробити це в найближчій перспективі, щоб переконатися, що рішення буде міцним, стійким і що ця війна закінчиться.
I think that's going to be very, very important to do. It's going to be important for our national security. It's a part of our vital national interest, and it's also good for Europe as well and the globe.
100 днів Трампа. Зараз матимемо можливість обговорити з експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». З нами на прямому зв'язку Олександр КРАЄВ. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ми з вами багато іронізували на тему того, що то де ж той годинник, який встав 24 години давно минули, а війна все продовжується. Американці нас знову перехитрили і вони продовжили цей свій час, ну от на 100 днів. Хоча, як каже гість моєї студії, що, скоріш за все, Кіт Келлог просто намагається те, що вступитися за Дональда Трампа і таким чином виправити ситуацію про 24 години. Чи змогли ви перекласти, звісно, не мову, а суть цієї заяви про 100 днів і розмову напряму із Путіним? Що вона може дати?
Насправді суть цієї заяви якраз та, про яку ми з вами на останньому ефірі говорили. Суть заяви в тому, що реально стратегії наразі не існує. І що візит Келлога, який відбудеться, все-таки продовжуємо в це вірити, відбудеться до Києва, і який також мав залучити візит до Франції, візит до Польщі. І цей візит якраз і має сформувати ту саму стратегію. Він якраз і має показати Келлогу, має показати трампівській адміністрації, де ж лежить відповідь до того, як зупиняти російську агресію, що з цим робити і якою має бути переговорний процес, якою має бути позиція Сполучених Штатів. Себто зараз немає чіткого розуміння, звідси в нас народжується нечіткість дедлайнів, нечіткість розуміння, а що робити, в якому порядку, в який момент, і відповідно звідси у нас і всі інші питання, які з цим пов'язані. І доволі протирічні одна одній заяви Трампа, який спочатку хоче захоплювати всі території навколо Штатів, забуваючи, що це якраз він пару років тому казав, що американські військові взагалі не мають покидати територію Сполучених Штатів. Звідси у нас Келлог, який дійсно намагається Трампа трохи, знаєте, в реалістичні рамки увігнати. Тому ми досі працюємо у стані майже повної невизначеності.
Клас. Це ж американська насправді класика. Я не хочу думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра. Або вирішувати, якщо спрощено говорити, проблеми по мірі їх надходження. І справді треба дожити до інаугурації, потім перше, друге, третє, десяте. Хоча великою мірою все ж таки я нагадаю, що, зокрема, за Дональда Трампа голосували, у тому числі за його обіцянки швидко все вирішити. Шкода, не можна відкликати свої голоси назад. У той же час, пане Олександре, наскільки я пам'ятаю, то ваша наукова робота, вона якраз базувалася на аналізі американської політики. То чи будете ви дописувати якраз певні розділи про Гренландію, Панамський канал і не тільки? І що ви там напишете? Бо на сьогоднішній день світ знову поділився на два табори. Перший каже, та перестаньте, він просто іронізує, це тролінг, за цим нічого не стоїть, коли він каже «Гренландія наш» чи Канада наш. А інші кажуть, і вже є експерти, які обґрунтовують, чому Гренландія має перейти під контроль Сполучених Штатів Америки, і кажуть, що Трамп абсолютно серйозний.
Я там буду просто цитувати самого Трампа, я буду цитувати його книгу «Мистецтво укладати угоди», я буду цитувати його виступи перед студентами, я буду цитувати ті вряди-годи лекції, які він проводив в різноманітних бізнес-школах, і де він розказував, як саме він застосовує ось такі переговорні аспекти, що таке підвищення ставок в переговорах, що таке пропозиція більш неадекватна, ніж попередня. Тобто, якщо те, що ви пропонуєте, виглядає для людей як щось неадекватне, запропонуйте щось ще більш неадекватне. І тоді ваша перша пропозиція буде виглядати як більш-менш розумний компроміс. Ну, тобто, розумієте, основний мій посил до всіх, хто намагається зрозуміти те, що робить Трамп, читайте його матчасть. Розумійте, що він так робив, він так робить зараз і буде робити так і надалі. Насправді нічого екстраординарного, або такого, що він до цього не казав, в тому виступі його не було. Найбільш цікаве, що треба тут відмітити, це аспект внутрішньої політики, як би це дивно не звучало. Бо для преси, як потім зізнавалися американські журналісти, заявлялося, що та сама прес-конференція, вона буде про податки, інфляцію, зменшення цін на продукти харчування і зупинку зростання цін на паливо. І що ми мали в результаті? Розмови про Канаду, про Гренландію, про Панаму, про що завгодно. Тільки не от про ці теми, про які Трамп оголошував, що буде говорити. Що приводить нас до трохи іншого проміжного висновку. Трамп не просто поки що не знає, що робити з Україною. Трамп, очевидно, також не дуже впевнений в тому, а що йому втілювати в першу чергу, в якому плані у внутрішній політиці. Бо якраз на цьому тижні вийшло дуже багато досліджень, які вказували, що у нього просто не буде грошей для того, щоб втілити повноцінно свою внутрішню політичну програму.
Дякую, пане Олександре. Ви прям заспокоїли зараз всі цією аналітикою, хоча, звісно, ви не ви, а, зокрема, сам Дональд Трамп. Але все одно ця риторика дивна, що вона направлена, по суті, проти своїх. Я вчора бачила такий мем, де Дональд Трамп стріляє в тіло військового. Цей військовий підписаний як Данія, Канада.
І цей військовий захищає своїм тілом сплячий Іран, Північну Корею, Китай і Росію. Та? Тобто логічно було стріляти в них. Логічно було б сказати, чуєш ти, Кім Чен Ин, зараз вся Північна Корея не те, що повернеться до Південної, вона стане американською. Сі Цзіньпін, ти відмовився їхати до мене на інаугурацію, так зараз мої есмінці до тебе приїдуть тебе забирати. Чому ця риторика направлена проти друзів і нічого, геть нічого проти ворогів?
Бо друзі будуть дивуватися, друзі будуть в шоці, друзі будуть не дуже розуміти, що робити, а вороги завжди знають, що робити. Вороги будуть здійснювати нові хакерські атаки, вороги будуть обстрілювати союзників, вороги будуть наполягати на тому, щоб Штати відступили, вороги будуть знову платити гроші за вбивство американських військових. Тобто, знаєте, бий своїх, щоб чужі боялися. На своїх наступати завжди легше. І навіть перший термін Трампа, давайте не забувати, почався не з наступу на Китай. Його перший термін почався не з наступу навіть на Іран чи Північну Корею. Його перший термін почався з економічної торгівельної війни з Європейським Союзом. Тому насправді навіть тут Трамп не зраджує собі і продовжує провадити таку саму політику. Тобто він спочатку робить те, на початках кожного свого терміну президентського, що простіше, що зразу дасть йому очки підтримки, що зразу направить увагу на ті теми, на які він хоче направити увагу, і відволіче від того, що, в принципі, по своїй передпрезидентській програмі він поки що не здатний втілити значну частину того, що обіцяв. Тому насправді тут, мені здається, ключовий момент от саме такий, що Трамп поки що ось такими нападками проти союзників, ось такими провокаціями, ось такими заявами відводить в сторону складні питання, себто Китай, Іран, російську агресію проти України, допомогу Україні, інфляцію і так далі. І поки що, допоки він не вступив на посаду, займається тим, що дає йому видимість активності, що робить його популярним, що робить його центром новин, але при цьому особливо ні до чого не зобов'язує.
Пане Олександре, наостанок я вас запитаю вже не про американців, а про європейців. Там окремі заяви самого Дональда Трампа лунає, окрема робота проводиться його сином Трампом молодшим. Ну і, звісно, пасинок чи такий самопроголошений син Трампа, та це Ілон Маск. І це все проти, певною мірою, проти європейців. І що ми бачимо? З одного боку, звісно, є якісь там коментарі. Щось відповідає той самий Джастін Трюдо. Щось говорить прем'єр-міністр Данії, звісно, вона дуже виважена і дуже спокійна. Щось говорять європейці, але ніхто не проявляє характеру. Не якоїсь грубості і так, щоб посваритися, але більш чіткої позиції. Чи тут, власне, ми не бачимо в черговий раз несерйозності і нерішучості західного світу, який просто не звик і не знає, що робити з таким, як Дональд Трамп?
Мені здається, ну, на жаль, ця нерішучість, ця неможливість щось зробити з Трампом, вона дійсно присутня. Просто, знаєте, якби це не були Сполучені Штати, якби це не була ключова держава, яка має захищати західний світ, яка якби є гарантом безпеки західного світу, яка має найбільшу частину просто ядерної зброї з усіх ядерних держав Заходу, то ні в кого б не виникало особливих питань. А тут ми маємо справу з абсолютним провокатором, який готовий розвалювати систему союзних взаємовідносин просто тому, що йому здається, що він або його держава мало заробляє. Ну і насправді так, це трохи, я би сказав, деморалізує союзників, це трохи їх зупиняє от в такому бажанні якось активніше діяти. Але, ну, давайте віддамо належне. З іншої сторони, от самі європейські колеги, коли ми їх відповідно питаємо, чому ваша реакція ось така, вони дуже просто кажуть: так, якщо ми будемо більше реагувати, ми ж зробимо те, чого хоче Трамп. Ми звернемо на нього на так багато уваги і так багато сил, що він від того буде задоволений. І його стратегія нав'язування власної тематики і ініціативи в подальших переговорах спрацює. Тому, з однієї сторони, так, це можна вважати певною обережністю, неготовністю і так далі. Але з іншої сторони, вони дійсно не дають карту Трампу тих козирів, які він хоче собі вибити.
У мене єдине сподівання, пане Олександре, що окрім того, що ми дезорієнтовані наші європейські партнери, я сподіваюся, що і Москва взагалі не розуміє, чого чекати від Трампа, а отже не може прорахувати його наступні кроки, як ви сказали, би своїх, щоб чужі боялися. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за роз'яснення. Друзі, мали можливість поговорити з експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. А у студії у нас Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних